Топ міфів про психологію.
Міф.
Перший. Психологи працюють лише з слабими на голову.
Це піздьож.
До психолога звертаються здорові люди, які хочуть покращити свої стосунки чи мають, наприклад, кризу самоідентифікації, і психолог допомагає знайти стратегії вирішення. А для лікування психічних розладів є психотерапевт і психіатр.
А
Міф другий. Психолог має дати пораду. Психолог не вказує, що робити, натомість він надає безпечний простір для саморефлексії та допомагає клієнту самому дійти рішення, яке буде для нього найкращим. Міф третій. Психолог – ідеальна людина. Як і всі люди, психолог також має свої зайоби і проблеми, але він навчений працювати з ними і не допускати, щоб це впливало на його практику. Міф четвертий. Психолог бачить людей наскрізь. Хоча досвідчені психологи можуть читати поведінку та емоції, вони не мають магічних здібностей проникнення в глибини вашої душі. Вони просто слухають та спостерігають уважніше. Міф п'ятий. Психологи мають працювати безкоштовно.
Питання схуяли.
Психологія – це професія, яка потребує років навчання, практики та постійного професійного розвитку. Психологи мають право на оплату своєї праці, як будь-який інший фахівець. І міф шостий – психолог і психіатр – то то саме. Це дві різні професії. Психіатр – це лікар, який лікує психічні розлади, часто за допомогою медикаментів. А психолог працює з психологічними та поведінковими проблемами, використовуючи розмовну терапію. Сподіваюсь, це відео допомогло розвіяти деякі дебі помилкові судження. Для запису на консультацію переходь за посиланням у шапці профілю.